А це другий сюжет. Е- які дерева, дивіться. Це в'яз. В'язи на півдні біля самого моря почувають себе одною з найкращих порід. Цей велетенський в'яз на Бесарабії в Сараті. Величезний, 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 я вам скажу. І тут таких багато. В полі, до речі, вони ростуть не дуже добре, тільки таких на відносно багатих місцях і хворіють частіше, але в таких більш-менш комфортних умовах в'язу ціни немає. Степові груші. Сьогодні друге вересня. Ще будуть висіти пару днів. Ну, слухайте, соковиті, солодкі, з терпинкою такою. Ну, ці груші для компоту, для засушки нормальні, а так їсти досить терпкі, в'яжущі. Ну, дуже соковиті, з них прямо лється. Гарні дуже, я беру їх, збираю на компот. Аромат такий грушовий, дюшесовий. Оце в лісі, з лісу вони взялися. Бачите, які? Дуже гарні груші. Дуже гарні груші. І досить великі, це ж тут не поливаються, нічого. А такі величиною буває, ну, ну, як невелике яйце. Бувають. Дика груша, дика груша Бесарабії. Вона тут абориген. <laughs> Росла тут тисячі років. Сюжет, як для лісників, що живе, чи для екологів, я не знаю, що живе на березі моря. Яке дерево? Найкраще дерево – це маслина. Ну, не дивно, маслина – це середземноморське дерево, це рідне дерево цих країв. Це тільки ці придурочні екологи його записали в інвазійних. Ніяке це не інвазія, це місцеве дерево, яке характерне для всього Середземномор'я, в тому числі і для басейну Чорного моря. От, дивіться. От, оце плоди, плоди. Вони дуже смачні, їх можна їсти. Ну, зараз я пробую. І людям. Їх люблять птахи. На гілках тут повно гнізд. Це дуже для природи корисне дерево. І от воно, бачите, не боїться моря. Воно росте прямо на березі моря.
Шикарне дерево. До речі, там під низом, під тими маслинами, як правило, сидять люди, відпочивають. Бо хоч тут і приємний бриз, але закусить, випить під тими маслинами цікавіше. От я сьогодні пройшов п'ять кілометрів лісом. І перший раз отут в Сараті я побачив дуб червоний. Бачите? Дуб червоний. Удивительно, де він тут взявся? Ну, тут попадалися. От, ми садили тут дуб, і тут попадалися дуби червоні. Дуже рідко, але попадались там. Один на сто. Тому десь він взявся. Але, як бачите, інвазії немає. От звичайні дуби є. От я сьогодні бачив тисячу звичайних дубів і ні одного червоного, це першого побачив. От, папу його побачив. Бачите, червоний дуб. Це червоний дуб. Він зеленіший, крепчий такий. Е, прямо кидається, він, ну, виділяється такою. Бо той дуб більш сірий такий, знаєте, замизаний, пильний. А цей досить такий ярко-зелений. Он вже червоніють листя, починають червоніти. Оце дуб червоний. Це я садив, оцей дуб я садив. <laughs> Десь у вісімдесят п'ятому році. А от біля нього сусід звичайний дуб. Ну, скажімо, в масі він менше, ну, не набагато, на десять-двадцять процентів. А по висоті майже одинаковий. Цей дуб щось з'їло. Щось з'їло його. Здоровий гарний дуб щось з'їло його. Він пустив листя другий раз. Не знаю, виживе він чи не вижив. Оцей ліс я садив. Оце мій ліс. Бачите? Його вже з краю рубають.